Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. Вранці запоріжці прокинулись від вибухів. Під час масованої атаки по Україні удари прийшлися і по нашому місту. Під обстрілом опинився інфраструктурний об'єкт, пошкоджень зазнали й житлові будинки. Відомо про 6 постраждалих. Стан трьох медики оцінюють як середньої тяжкості. Одна жінка у тяжкому стані. Двоє постраждалих після отримання першої медичної допомоги від госпіталізації відмовилися.
Також наразі відомо, що ушкоджень зазнали багатоквартирні будинки, заклад освіти та приміщення об'єкта торгівлі. Вибито вікна, пошкоджено покрівлі. На місцях вже працюють відповідні служби.
110 ударів минулої доби завдали рашисти по населених пунктах області. Гатили з РСЗВ та артилерії, а також атакували трьома десятками безпілотників. Внаслідок збройної агресії зруйновані будинки місцевих жителів у Пологівському та Василівському районах. Також пошкоджені об'єкти інфраструктури у Степногірську та Оріхові. Водночас наші рятувальники разом з волонтерами продовжують надавати жителям прифронтових міст та сіл необхідну гуманітарну допомогу. Привозять і корм для пухнастих улюбленців.
Сьогодні ми трошки запізнились на якісь півгодини, дуже багато зібрались людей, не очікували, але всім все хватило, люди задоволені.
Лишнього не беремо. Дякуємо вам.
За повідомленням Генштабу, на Запорізькому напрямку Сили оборони України відбили три атаки противника західніше Вербового та Роботиного. У районі Вербового аеророзвідники з підрозділу «Привид Хортиці» бригади «Карадаг» виявляють та знищують російських загарбників.